Академія мільйонерів – це простір саморозвитку, реалізації власних мрій, натхнення, безмежної кооперації з людьми, які, так як і ти, дивляться в напрямку руху до мільйону.
Структурна академія складається з декілька напрямків. По-перше, є дві філії – це криптомайнинг Академії мільйонерів і інвестиційні проекти Академії мільйонерів. І головна наша бізнес-напрям всіх експертів і учасників – це безпосередньо платформа Академії мільйонерів. Вона складається з головних факультетів: факультет фінансового мільйонерства, факультет маркетингового мільйонерства, факультет ментального мільйонерства, технологічного мільйонерства. Допоміжних напрямків це є загальна інформація, де позиціонується загальне повідомлення, сповіщення для учасників. Далі є бібліотека, в якій ми розміщуємо книги, якась література корисна в напрямку руху до мільйону. Експерти сюди переадресовують посилання на свої канали, де вони безпосередньо ведуть свою діяльність, групи. Тобто, попадаючи в бібліотеку, по-перше, ви як експерт можете поділитись своїм напрямком, да, знайти тих людей, які цікавляться вашим напрямком, як потенційних клієнтів. З іншої точки зору, тут ви можете повчитись через літературу, через саморозвиток або перейти в спостерігання за тією діяльністю, яка вам цікава. Є окремо чат-болталка, де ми постимо або життєві наші ситуації, або щось корисне, що ми знаходимо, да, певні цитати, проводимо рекламу наших заходів. Експерти Академії мільйонерів тут позиціонують себе безпосередньо, щоб ми знали, хто, що за експерти, їх посилання на соціальні мережі. Розклад. В розкладі ми раз на тиждень по четвергам створюємо набір заходів, які будуть цікаві в напрямку руху до мільйону. Тут ми проводимо рекламу. Кожний учасник Академії мільйонерів, експерт, який хоче себе позиціонувати, провести більш рекламне або передати певну цінність свого напрямку експертності, може писати асистенту, ставити свій до розкладу своє заняття. Ректор Академії мільйонерів завжди підтримує, проводимо спільний ефір або оголошуємо заняття, і всі, хто бажають, мають можливість доєднатись або подивитись в записі. Факультет краса і здоров'я є невід'ємною частиною Академії мільйонерів, адже всі ми знаємо, що здоров'я – це наша особиста відповідальність, і краса також. І, як правило, експерти люди зайняті, Але саме рутинний домашній догляд за собою, як з нутріологічної точки зору, з вітамінної точки зору, з доглядової точки зору, воно саме впливає на нашу свідомість бути мільйонером. Мільйонний бізнес LR Health and Beauty – це як один з прикладів, один з фундаментів, як будь-який учасник Академії мільйонерів може заробляти мільйони гривень і виходити на більш високі статки. В гілці сертифікати і дипломи ви можете познайомитись з тими сертифікатами, які вже пропрацьовані і які ви можете вільно отримувати від Академії мільйонерів, а також запланувати собі, як експерту, розробити серію занять для того, щоб через Академію мільйонерів надавати ваші особисті сертифікати і дипломи. Академія мільйонерів працює за принципом ініціативності. Хто ініціативу проявлює, того всі знають, підтримують, запрошують у різні проекти. Тому не вагайтесь, якщо у вас є чим поділитись, якщо ви бажаєте, щоб всі учасники академії про вас знали, ще й проводили рекламу на свою спільноту і оточення, будьте тут активними, знайомтесь безпосередньо з ректором, з асистентом Академії мільйонерів, розміщуйте інформацію, свої чати, те, чим ви можете бути цікаві і корисні. Анонсуйте нові заходи, запрошуйте учасників до кооперації і разом рухаємось до мільйонів. З розділу «Бібліотека Академії мільйонерів» ви можете перейти в канал «Цитати саморозвитку Академії мільйонерів», де ми збираємо перелік цікавих, корисних витримок з літератури або де ми що знаходимо, для того, щоб ви під настрій могли туди зайти, закрити очі, пролиснути ленту, натиснути саме на те відео, яке вам буде корисне саме зараз, якщо ви не знаєте, що вам робити. З цієї бібліотеки можна перейти в філію Академії мільйонерів по інвестиційним проєктам. Тут в нас складається також структурно, є інвестиції у фонди, проекти з нерухомістю, проекти майнингові. Також в розділі «Загальне» ми збираємо в цілому інформацію, те, що стосується інвестицій. В розділі «Джерела інвестора» тут ми збираємо літературу, знання, які присвячуються саме інвестиційному процесу. Окрема філія – це криптовалютні проекти, да, криптомайнинг Академії мільйонерів, де з нуля можна почати занурюватись в систему криптовалют без ризику втрати грошей. На базі ігрового варіанту можна зрозуміти, які активи є, на чому вони формуються. Проходження ігр і тапалок приводить при дропах отримання реальних криптовалют для того, щоб ви поступово себе привчили до поняття криптовалюти. Є ще мозговий центр Академії мільйонерів, це група, де збираються експерти, які бажають на платних засадах прийняти участь в розробці зеленої карти руху до мільйону. Тобто з нульового по шостий курс ми розробляємо курс занять, які покроково будь-яку людину приведуть до її мети через бізнес-інструменти, через інвестиційні інструменти. Цей проект освітній, те, для чого створювалася Академія мільйонерів, в процесі об'єднання експертів, які можуть як пазл скластись в повну картину руху до мільйону. Освітні подорожі Академії мільйонерів – це наш проект, який раз в квартал ми будемо збиратися в певному місті певної країни для того, щоб провести тренінги, познайомити спільноту з Академії мільйонерів і зробити промоушен тих інструментів, які людей можуть довести до їх мільйонів.
З одного боку, ця система виглядає складно, а з іншого боку, для цього і є і асистент Академії мільйонерів, і я як ректор, які в цьому, це наше середовище, да, ми як рибка в воді розуміємо, що до чого, використовуємо кожний можливий інструмент для власного збагачення і руху до мільйонів, і, відповідно, маємо місію довести тебе до твоїх мільйонів. І ми з кожного боку це стимулюємо, тебе надихаємо, тобі допомагаємо, незалежно від того, чи є в тебе фокус експертності, чи нема. Якщо ти експерт, то тобі вже твій бізнес будується, і наша задача тобі допомагати. Якщо ти ще не експерт, то ти можеш взяти ті варіанти, які є, скооперуватися, надихнутися експертами і почати думати над власним бізнесом, над власним напрямком, або заробляти гроші тут і зараз завдяки інструментам, які пропонують або інвестиційні проекти Академії мільйонерів, або мільйонний бізнес LR Health and Beauty. Можливо, допоки ти цей запис подивишся, в нас ще з'являться інші інструменти руху до мільйону. Тому доєднуйся, не соромся, проявляйся і let's go з нами до мільйонів.